Ми не можемо не згадати про татусів. Батько, тато, таточко, татусь. Чому татусь? Я чула легенду.
Давно колись до молодої матері навідувалась лісова царівна Леля, бо полюбився їй її синочок на ім'я Тато. Гарненький хлопчик привітно посміхався до лісової красуні, і та подарувала йому пісеньку «Татонько, татонько». Виріс хлопчина у статного парубка, з'явилося у нього свої діти. Їх Леля навчила кликати свого батька «Тато, татусь, таточко».
До вашої уваги вірш про тата від Марченко Олі.
Ты сильный и смелый, и самый большой, ругаешь по делу и хвалишь с душой. Ты друг самый лучший, ты всегда защитишь, где надо научишь, за шалость простишь. На наши вопросы ты знаешь ответы, дымишь папиросой, читаешь газеты, любую поломку всегда устраняешь, и головоломку ты быстро решаешь. Я рядом шагаю, за руки держусь, тобой восхищаюсь, тобою горжусь.
Родина – це найдорожче для кожної людини, де вчаться шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого роду.
Хай завжди живе наша українська родина.
Хай завжди в наших серцях звучать мелодії любові та надії.
Хай завжди панує мир та злагода.
Будьте здорові!
Будьте щасливі!
Творіть добро в своїй родині!
І на прощання ми даруємо вам пісню.
Дівчата милі, так у нас у нашій групі всі ми є краси. Хай же наша дружба буде спогадів багато, бо навчання в нашій групі кожен день як свято. А без сміху дня не буде, як би не хотіли ви, що це стало з нами, люди, педагоги майже ми, і тримаючись за руки, ми крокуємо в майбуття. Світ прекрасний, серцю милий, як ми любимо це життя. Як у нас у нашій групі всі дівчата милі, так у нас у нашій групі всі ми є краси. Хай же наша дружба буде спогадів багато, бо навчання в нашій групі кожен день як свято. Як у нас у нашій групі всі дівчата милі, так у нас у нашій групі всі ми є краси. Хай же наша дружба буде спогадів багато, бо навчання в нашій групі кожен день як свято.
Молодцы.
Як у нас у нашій групі всі дівчата милі, так у нас у нашій групі всі ми є краси. Хай же наша дружба буде спогадів багато, бо навчання в нашій групі кожен день як свято. Як у нас у нашій групі всі дівчата милі, так у нас у нашій групі всі ми є краси. Хай же наша дружба буде спогадів багато, бо навчання в нашій групі кожен день як свято.
Хай поблагодарить. Браво! Браво! Молодці!